З чого потрібно починати, якщо людина вирішила розпочинати свою справу в Нідерландах?
Перш за все, я пропоную почати з аналізу ринку. Аналіз ринку включає в себе багато пунктів. Один із перших пунктів – це аналіз попиту ринку. Тобто, наскільки бізнес, який ти хочеш відкрити, наскільки він є конкурентним на ринку. Якщо ти хочеш відкрити там салон, наприклад, перукарня, там, чи салон косметичний, чи якусь свою ай ті-компанію, зрозуміти споживача, це друге вже, і який він, тобто його також описати. Третє – це аналіз конкурентів. Хто ще, крім тебе, є на ринку е, Нідерландів? Спускатися вниз, наприклад, у мене є там досвід роботи в, в ай ті-компанії. Ми запускали цей стартап тут в Нідерландах. Ми, ми дуже сильно е, е, пропрацювали всіх конкурентів і що конкретно вони виставляють, який продукт і як він виглядає, і по якій ціні. Е, залежно від того, вже знайшли свою якусь таку мікронішу, що ми можемо запропонувати безпосередньо кінцевому споживачу. Розуміти правове поле, вимоги до якості стандарту. В Нідерландах споживач чи дистриб'ютор, він дуже сенситивний до, до стандартів якості. Якщо ми навіть будемо заявляти якусь, ну, невелику ціну, то все рівно стандарт якості він існує. Далі процес податків, процес реєстрації компанії в, безпосередньо в Нідерландах. Тобто це все такий комплекс аналізу ринку. Після того, як аналіз ринку був зроблений, другий крок – це написати бізнес-план. Що, власне, є твій бізнес, про що він, хто твоя цільова аудиторія, яка в тебе буде ціна, в чому фішка, в чому особливість твого, твого бізнесу, що саме унікальне, яку унікальну пропозицію ти готовий запропонувати споживачу. Також, якщо це ай ті-бізнес, то врахувати динамічність бізнесу, тому що динамічність технологій, тобто технології, вони настільки зараз швидко розвиваються, особливо з ей ай, з Artificial Intelligence, що важливо також, напевно, в бізнес-плані прописати, і також це стосується мого безпосереднього досвіду, як невеликі стартапи, невеликі компанії можуть конкурувати з великим бізнесом. Третє – це після написання бізнес-плану визначити канали продажів. В Голландії є багато дуже способів, тобто ми можемо говорити про онлайн-бізнес. Якщо це, наприклад, сфера продажів товарів, то це може бути, перш за все, і-ком-платформи, як Amazon, N L, Bol крапка com та інші їх.